Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні ми зробимо піцу. Піца в мене буде із коржа уже готового, який я взяла в магазині. Застелили пергаментним папером і намазуємо на наш вже готовий корж. Зразу кладемо томатну пасту. Грам сто. Тепер я викладаю овочі, у мене мікс. Тут спаржа, горох, кукурудза, морква навіть є. І є навіть морква, отака овочева суміш. Так, щоб скрізь у мене, щоб скрізь попадало і кожному дістався овочів якийсь шматочок обов'язково. Овочевої суміші у мене теж грам сто п'ятдесят. Далі у мене м'ясо курине, і я його розриваю волокнами, щоб скрізь був шматочок, кожному, щоб був шматочок м'яса. Друзі, ви чуєте, мої котики тут і, і випрошують теж. М'ясо в мене теж сто п'ятдесят — двісті грам. Далі у мене буде ковбаса варена. Також роз-, розкладаю її так, щоб скрізь був якийсь шматочок, щоб кожному дісталось. Знаємо, що піца – це Пішла із того, що, можна навіть сказати, із залишків холодильнику. Що залишилось, те наклали на корж. Саме головне в італіянців – це сир. Сир у нас, сиру буде багато. Сиру буде двісті п'ятдесят грам. Ананаси. Так, піднімемо тут, піднімемо тут. Так. І ананаси. Вони теж дають смак свій. Вони дадуть і кислинку, хоч, хоча кислинка у нас є наш соус. Ананаси дають свій смак. І на закінчення сир. Теж розподіляємо його рівномірно по всій нашій, по всьому нашому коржу. Тепер духовка в нас підогріта, як завжди, до двохсот двадцяти. І ставимо в духовку. Ось така наша підготовлена піца зараз піде в духовку. Дістаємо нашу піцу.
Ой, гаряче, гаряче, гаряче. І дивимось. Смачна, соковита, чудова. Ще порізати треба. Вийшла, вийшла смачна, чудова і соковита піца. І за сім хвилин. Приємно.